Ми не можемо конкурувати кількісно з Російською Федерацією. Тобто навіть потенційне зниження мобілізаційного віку, я вам скажу, на етапі тільки появи відповідного законопроекту у Верховній Раді спровокує, по-перше, дуже серйозне суспільне збурення.
Ну, це питання знімається, тому що воно не буде підтримано у суспільстві ніким, і політики вони не самогубці, щоб таке робити.
І не буде.
Це не для країни.
Я зараз про підтримку скажу, я вже неодноразово в ефірі говорив. По-перше, особисто хочу зафіксувати позицію категорично проти цього з багатьох причин, в тому числі і з причин того, що закривати неукомплектованість бригад таким способом не є виходом, щоб підвищити конкурентність наших збройних сил без необхідного оснащення. Ну, тобто, де в нас гарантії, що буде необхідна зброя з боку наших західних партнерів? Але кількісно ми не можемо конкурувати. Більше того, категорія вікова 18-24, вона досить малочисельна, якщо ви подивитесь статистично, у міру, знову ж таки, різних причин. І зараз це не є вихід з ситуації, який на даному випадку можна сприймати як пріоритетний. З приводу підтримки. Закінчу думку, якщо навіть тільки появиться такий законопроект, він може бути ініційований, думаю, не депутатами, наприклад, а там з боку там, чи Генштабу, чи Міністерства оборони, в теорії, так? Це вже дасть негативний сигнал суспільству, і я думаю, що батьки таких дітей будуть шукати будь-які способи, щоб цього не відбулося, щоб цієї мобілізації не відбулося. Зараз, до речі, четвертий місяць не підписується законопроект з приводу мобілізації юридичної прогалини, яку вже виправила Верховна Рада по обмежено придатних віком 18-24. Четвертий місяць не підписується президентом. Така мобілізація допускається через юридичні прогалини у мобілізаційному законодавстві, на жаль. Хоча Верховна Рада проголосувала ще це вже більше 3,5 місяців назад. Чому не підписується? Очевидно, що якщо ми говоримо про позицію Генштаба, і от колега Чернєв говорив, що це має йти ініціатива від них, в них однозначна позиція, тут же ж немає інтриги ніякої. Вони вважають, що зараз жодної демобілізації неможливо. Ці законопроекти, ще не закони, не підписуються, тому що, очевидно, така прогалина вигідна для того, щоб мобілізовувати молодь. І третє, це то, що вони не можуть назвати ту цифру мобілізації ще з травня минулого року, коли розроблялися відповідні зміни до законодавства. Тому що, насправді, я розумію, що це не є відкритою інформацією, і ми не можемо давати в руки ворогу інструменти у вигляді таких цифр. Але чи є стратегія взагалі, що ця мобілізація дасть? В Верховній Раді немає належної і необхідної підтримки От таких ініціатив. Я з ким не спілкуюся, всі проти, я особисто також проти, команда розумної політики проти. За виключенням двох народних депутатів, які у профільному комітеті з питань нацбезпеки, з якими я спілкувався, вони допускають таку можливість і розуміють, що це, скажімо так, був такий простіший спосіб укомплектувати бригади. Але мені здається, що ми такими речами жартувати не можемо. І тут не хочеться копатися у минулорічних провалах і комунікаційних, і мобілізаційних, але, на жаль, така от нездала політика по мобілізації призвела до того, що зараз такі ініціативи і такий крок – це просто крок до хаосу всередині держави, він ні до чого доброго не призведе.